Дорогі брати та сестри, звернімо наші серця до престолу благодаті у спільній та щирій молитві за наших матерів. Всемилостивий і люблячий Небесний Отче, Творець усього видимого і невидимого, ми схиляємо наші голови та серця перед Твоєю величністю, дякуючи Тобі за безцінний дар життя, який Ти подарував кожному з нас через наших матерів. Саме Ти у своїй безмежній мудрості встановив материнство як святий і непорушний завіт любові, жертовності та турботи. Сьогодні ми, як Твоя церква, як одна велика родина у Христі, об'єднуємося в одному дусі, щоб піднести до Тебе нашу спільну молитву за всіх жінок, яким Ти довірив високе покликання бути матір'ю. Ми просимо Тебе, осяй кожну матір своїм небесним світлом, де б вона не була. Нехай Твоя благодать омиє їхні втомлені душі, зцілить їхні серця від усяких ран та печалей і наповнить їх силою та натхненням для щоденного подвигу любові. Благослови, Господи, їхні руки, що ніколи не втомлюються працювати заради нас, їхні серця, що завжди готові простити і прийняти, та їхні молитви, які невидимим щитом захищають нас від усякого зла. Отче наш Небесний, ми з особливим трепетом молимося за матерів, які носять під серцем нове життя, і за тих, хто нещодавно відчув радість перших обіймів зі своїм немовлям. Це унікальний і водночас такий вразливий період, сповнений надій та тривог. Просимо Тебе, будь для них надійною опорою та джерелом спокою. Огорни своєю божественною опікою кожну вагітну жінку, захищаючи її та дитя, що росте у її лоні, від усяких небезпек, хвороб та страхів. Даруй їм легкі пологи та радісну зустріч зі своїм малям. А для молодих матусь, які проходять через безсонні ночі, втому та невпевненість перших місяців, пошли своє особливе благословення. Дай їм, Боже, невичерпне джерело терпіння, коли дитячий плач здається нескінченним. Наповни їхні серця мудрістю, щоб розуміти потреби своєї крихітної дитини та фізичними силами, щоб долати щоденні виклики. Навчи їх бачити у кожній миті не лише труднощі, але й велике чудо нового життя, довіреного їхній любові. Нехай вони відчувають Твою присутність та підтримку у кожному подиху, у кожному дотику до свого немовляти, знаходячи в цьому глибоку радість і сенс.
Милосердний Господи, звертаємо до Тебе наші молитви за матерів, які виховують маленьких дітей, дошкільнят та молодших школярів. Це час невпинної енергії, нескінченних чому, гучного сміху та перших розчарувань. Ми просимо Тебе, обдаруй цих матерів надзвичайною силою та терпінням. Коли їхні сили вичерпуються, а терпіння добігає кінця, нагадай їм, що вони сіють насіння у найблагодатніший ґрунт. Допоможи їм бути мудрими вихователями, здатними з любов'ю встановлювати межі, справедливо виправляти помилки і завжди знаходити слова розради та підтримки. Нехай їхні серця будуть наповнені Твоєю радістю, щоб вони могли щедро ділитися нею зі своїми дітьми, створюючи в домі атмосферу тепла, прийняття та безпеки. Нехай вони знаходять час і для власного відновлення, щоб з новими силами продовжувати свій щоденний подвиг, пам'ятаючи, що саме вони закладають фундамент віри, любові та поваги у серцях майбутніх поколінь. Боже, ми підносимо до Тебе молитву за матерів, які проводять своїх дітей через складний та бурхливий підлітковий вік. Це час великих випробувань як для дітей, так і для батьків. Просимо Тебе, даруй цим матерям особливу благодать розуміння та співчуття. Коли між ними та їхніми дітьми виростає стіна непорозуміння, допоможи їм знайти ключ до серця свого підлітка. Дай їм мудрості, щоб розрізнити, коли потрібно бути твердими і непохитними у своїх принципах, а коли проявити гнучкість та довіру. Навчи їх слухати не лише слова, але й те, що стоїть за мовчанням, роздратуванням чи протестом. Збережи їхні серця від відчаю та почуття безпорадності, коли вони бачать, що їхні діти роблять помилки. Наповни їх силою, щоб відпускати, дозволяючи дітям вчитися на власному досвіді, але водночас залишатися надійною опорою, до якої завжди можна прихилитися. Нехай їхня любов буде безумовною, а їхній дім – безпечним місцем, де панує не осуд, а прийняття. Благослови їхні молитви за своїх дітей, щоб вони стали тим невидимим покровом, який захистить їх від небезпек цього світу. Боже, ми дякуємо Тобі за матерів дорослих дітей та за бабусь, які є живим уособленням мудрості, любові та родинної пам'яті. Ми молимося за них, просячи для них особливих благословень.
Коли їхні діти покинули рідний дім, створивши власні сім'ї, наповни їхні серця не сумом самотності, а радістю та гордістю за продовження роду. Допоможи їм мудро переходити від ролі активного вихователя до ролі люблячого порадника, який ніколи не нав'язує свою думку, але завжди готовий підтримати. Нехай їхні стосунки з дорослими дітьми будуть сповнені взаємної поваги, тепла та вдячності. А для тих, кого Ти благословив стати бабусями, пошли особливу радість спілкування з онуками. Нехай вони будуть для молодого покоління невичерпним джерелом любові, життєвої мудрості та перших знань про Тебе, Господи. Збережи їхнє здоров'я, дай їм бадьорість духу та фізичні сили, щоб вони якомога довше могли бути поруч зі своїми рідними, зігріваючи всіх теплом свого великого серця. Для тих матерів, чиї діти живуть далеко, будь розрадою та зв'язком, що долає будь-які відстані. Господи, ми молимося за матерів, які виховують дітей з особливими потребами, їхня любов є воістину жертовною. Дай їм, Господи, невичерпне терпіння, сили та оптимізм. Нехай вони бачать у своїх дітях не тягар, а особливий дар і відчувають Твою підтримку кожного дня. Будь поруч з кожною матір'ю, що проходить через долину сліз, і нехай вона знає, що Ти – її сила та надія. Боже всякої втіхи, Ти, хто обтирає кожну сльозу з очей. Наші серця стискаються від болю, коли ми думаємо про матерів, які пережили найстрашніше горе – втрату своєї дитини. Ми не можемо осягнути глибину їхнього страждання, але Ти, Господи, знаєш кожну рану їхньої душі. Ми благаємо Тебе, огорни цих матерів своєю особливою, ніжною та зцілюючою любов'ю. Для матері, що оплакує ненароджене дитя, будь розрадою у її тихій скорботі. Для матері, що втратила немовля, будь джерелом миру, що перевищує будь-яке розуміння. Для матері, чия дитина відійшла у вічність через хворобу, нещасний випадок чи з іншої трагічної причини, будь непохитною скелею надії. Допоможи їм пройти через темну долину гніву, спустошення та самотності. Пошли їм людей, які зможуть мовчки бути поруч, не завдаючи болю пустими словами розради. Нагадай їм про свою обіцянку вічного життя, де немає ні розлуки, ні сліз, ні болю. Нехай дорогоцінні спогади про їхню дитину з часом перетворяться з джерела нестерпного болю на тихе світло любові, що зігріває серце. Будь їхньою силою, їхнім притулком і їхньою вічною надією на зустріч у Твоєму царстві.
Господи, сьогодні ми хочемо піднести до Тебе молитву за матерів та дітей, між якими пролягла тінь відчуження та непорозуміння. Ми молимося за розбиті серця матерів, які роками не чують голосу своїх синів та доньок, чиї дні наповнені смутком та питанням «Де я помилилася?». Отче, Ти знаєш причину кожного конфлікту, кожне гірке слово, кожну рану. Ми просимо Тебе втруться своєю божественною силою у ці зруйновані стосунки. Відкрий серця дітей, пом'якши їхню гординю та нагадай їм про заповідь шанувати своїх батьків. Даруй матерям мудрість знайти правильні слова або просто молитися і чекати. Навчи їх прощати, навіть якщо прощення не просять. Зруйнуй стіни мовчання, збудовані роками. Пошли у їхнє життя людей-миротворців, які зможуть стати мостом для примирення. Ми віримо, що для Тебе немає нічого неможливого. Ми просимо про чудо відновлення родинних зв'язків, про зцілення старих ран і про повернення любові та довіри туди, де зараз панує біль та гіркота. Нехай Твоя любов переможе всяку ворожнечу. Господи, ми хочемо сьогодні згадати і подякувати Тобі за жінок, які, можливо, не народжували дітей біологічно, але стали справжніми матерями для багатьох за покликанням свого серця. Ми молимося за духовних матерів у наших церквах, які своєю молитвою, мудрою порадою та добрим словом підтримують і наставляють на шлях істини не одне покоління. Ми дякуємо Тобі за прийомних матерів та опікунів, які відкрили свої серця та свої домівки для дітей-сиріт, даруючи їм тепло, любов та справжню родину. Благослови їхню жертовність та безмежне терпіння. Ми згадуємо вчителів, вихователів, лікарів, які щодня вкладають частинку своєї душі у дітей, що їх оточують, часто стаючи для них ближчими за рідних. Дякуємо за тіток, старших сестер, сусідок, подруг, за всіх жінок, чиє велике серце сповнене материнської любові та турботи про ближнього. Нехай Твоє благословення рясно зійде на них, і нехай вони отримають свою нагороду від Тебе, бо їхня любов відображає Твою власну любов до нас. На завершення нашої спільної молитви ми знову і знову складаємо Тобі найщирішу подяку за дар материнства. Материнська любов у своїй жертовності, терпеливості та всепрощенні є найяскравішим відображенням Твоєї божественної любові до людства.
Дякуємо за кожну безсонну ніч, проведену біля нашого ліжка, за кожну молитву, промовлену за нас у тиші, за кожну сльозу, пролиту від тривоги за нашу долю. Дякуємо за їхні теплі руки, що завжди вміли розрадити, та за їхні мудрі поради, що не раз рятували нас від хибних кроків. Прости нам, Господи, усі ті моменти, коли ми були неуважними, невдячними чи завдавали їм болю своїми словами та вчинками. І тепер ми з вірою та надією віддаємо всіх матерів у Твої люблячі та всемогутні руки. Оберігай їх, захищай, благословляй, зцілюй та наповнюй своїм миром. Нехай їхній життєвий шлях буде освітлений Твоїм світлом. Амінь. Дорогі брати та сестри, дякую, що ви провели цей час у спільній молитві за наших найдорожчих матерів. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, напишіть у коментарях слово «Амінь» як знак вашої віри та згоди. Також ваші вподобайки під цим відео допоможуть іншим людям знайти його. Якщо ви ще не підписані на наш канал, зробіть це, щоб не пропустити наступні наші зустрічі для спільної молитви. Нехай милосердний Господь почує кожне слово, сказане сьогодні, і нехай Його особливе благословення зійде на всіх матерів. А вам, дорогі діти, нехай Він дарує серце, сповнене вдячності та любові до тих, хто подарував вам життя. Амінь.